Вітаю, друзі! Це Пригоди на всі сто. Цей раз я їду у місті Жари. Ця зйомка була зроблена на початку літа. І на початку літа я робив відео піший поход по цьому місту Жари. В описі до відео є посилання на сторінку мого каналу. І там можна побачити і ту пешу прогулянку, і інші відео на мого каналу. Як я вже казав, у пішому поході по цьому місті, що це місто знаходиться біля німецького кордону і був старовинним німецьким містом. І в тому відео я показував на старовинних будинках замальовані написи готичні, що ледве-ледве читаються, але ж вони є, залишаються в цій історії цього міста. Звичайно, що всі водії, котрі їздять за кермом, вони знають, що в великих містах у центр міста на е, грузових автівках в'їзд заборонено. І як звичайно, всі красиві будиночки, архітектура старовинна знаходиться у центрі. І я не можу заїхати туди своєю автівкою. Але я можу десь поставити свою автівку і пойти пішком та зробити відео. Але в більшості європейських міст побудова цих кварталів якось якимось чином не зрозуміла. Бо буває таке, що центр міста може знаходитись на окраїні самого міста, чи місто побудовано вздовж цієї великої дороги, як зараз я показую вам в цьому відео. Тобто частина великого міста старовинного я пішов пішком, де не можна було їхати, і частину міста я зараз їду і показую старовинні будівлі. Але ці міста і будинки все одно зачаровують своєю якоюсь магією. І люди мешкають в цих містах поколіннями, підтримуючи ту саму зачарованість. Але сучасність теж не стоїть на місці. Тому серед історичних забудов з'являються нові будиночки.
Також магазини, гіпермаркети і всякі там офіси. Може, комусь і подобаються ті сучасні квадратні будинки з склобетонними фасадами. Але мені більш подобаються цегляні будиночки, столітні, а може ще і старіші, з кованиною, з дерев'яними перехилами і черепицею. Тому я і роблю деякі відео, щоб можна було порівняти старовинні та нові будинки та забудови. Тому ставимо вподобайки, пишемо коменти, мені це дуже буде приємно. А на цьому я буду завершувати цей епізод і буду робити інший. До побачення!